Привіт, друзі! А в цьому випуску TechnoEpicNews розповідатиму вам про навушники, від яких на голові росте волосся, про електровелосипед, що їздить по воді, та про дивовижні шини, які були розроблені NASA для місячних подорожей, але незабаром стануть доступними для використання на землі. Вітаю вас на каналі Епіцентр. Тут багато чого корисного та цікавого, тож підписуйтесь, а ми починаємо. Без волосся на голові відчуваєте себе не на 10 з 10? Тоді наступна новина вам неодмінно сподобається. Компанія CurrentBody, що спеціалізується на інноваційних б'юті-пристроях, представила досить незвичайний гаджет – бездротові навушники CurrentBody Skin LED. Виглядають вони як футуристичний шолом, який оснастили 120 LED лампами. Як запевняє виробник, саме їх світло уповільнює випадіння волосся і сприяє зростанню нових волосинок. Завдяки цьому навушники здатні потовщувати волосся, підтримують його у гарному та здоровому стані, дозволяють зменшити прогалини на лобі, потилиці та місці пробору. Пристрій має медичний сертифікат FDA. Тринь! Магія відбувається завдяки клінічно підтвердженої терапії низького рівня світла, яка має довжину хвилі 640 нанометрів. Такий вплив прискорює відростання волосся та омолоджує шкіру голови. Волосяні фолікули підтримуються у фазі росту. Навушники забезпечують шкірі голови весь кисень і поживні речовини, необхідні для росту нового, сильного та здорового волосся. Тобто користувач може насолоджуватися музикою, допоки лампи повертають йому густоту шевелюри. Якість звучання компанія обіцяє на рівні недорогих бездротових моделей. Виробник каже, що для явного результату шолом необхідно носити по 10 хвилин щодня, але протягом 16 тижнів. Вартість CurrentBody Skin LED складає $860. Ну, не знаю, чи купив би я собі таку штуку в персональне користування. А от придбали б ви собі такий гаджет, обов'язково поділіться в коментарях. Ну, мені цікаво. Електротранспорт заповнює дороги, небо та водний простір. На заміну звичним автомотоциклам приходять більш екологічні, тихіші і компактніші різновиди техніки. Новозеландська компанія Manta 5 створила повністю електричний водний велосипед під назвою Hydrafoiler SL3. Коштує новинка шокуюче аж 10 тисяч євро. За словами розробників, рухається він майже безшумно, не здіймає хвилі та не викидає в навколишнє середовище жодних забруднюючих речовин.
Відверто кажучи, це не перший подібний пристрій, проте остання його модифікація отримала істотні покращення у порівнянні з попередниками. Водний байк оснащений електродвигуном потужністю 2,5 кВт і контролером керування дроселем. Конструкція є розбірною, що дозволяє перевозити цей велосипед в багажнику звичайної легкової автівки. Одна з фішок моделі – можливість налаштовувати її під фізичні параметри користувача. Тобто на одному такому велосипеді можуть кататися всі члени родини, незалежно від їх комплектації. Блін, ну 10 штук баксів. Інновацією стала технологія легкого старту, що дозволяє водіям стартувати швидше, ніж у попередніх версіях. Максимальна швидкість досягає 20 км на годину. Так, не дуже прудко, але за задумом виробника на такому транспортному засобі не слід ганяти, як навіжений, створюючи навколо себе купу бризок і шуму. Потрібно плисти понад водою вздовж узбережжя, насолоджуючись красою природи і спостерігаючи за навколишнім світом. Особисто мені таке не до вподоби, особливо за такі кошти. Але якщо ви полюбляєте велосипед, воду і у вас просто гроші там з карманів випадають і 10 штук баксів нікуди діти, задонатьте на ЗСУ, а? Автоводії зі мною погодяться, що пробите колесо в дорозі – неприємна пригода, яка може трапитися з кожним. Крім того, звалища шин, які відбігали своє, дуже шкодять екології, а недолугі витвори мистецтва зі старих покришок жодним чином не радують око. Вирішити всі ці недоліки сучасного світу вирішила американська компанія SMART Tire. Вони планують зробити шини, розроблені NASA для місяцяходів, доступними для користувачів на землі. Нова революційна технологія цієї компанії отримала назву Shape Memory Alloy Radial Technology, скорочено SMART. Це, по суті, шини, сплетені з величезної кількості смужок, які виготовлені зі спеціального вдосконаленого матеріалу Nitinol Plus. Це сплав включає нікель і титан. Він має пам'ять форми. Еластичний, як гума, але міцний, як титан. Шини зроблені з нього безповітряні, міцні та ніколи не спускаються. Виробник вважає, що найбільше такі покришки будуть затребуваними для електрокарів, вага яких істотно більша за звичайні автівки. Вже навесні 2024 року компанія планує вивести на ринок свій перший продукт – безповітряну велосипедну шину Metal.
Також вже запатентовані конструкції шин для автомобілів, вантажівок і аерокосмічного застосування. В окремому проєкті SMART Tire працюють над новітніми марсоходами для програми NASA Lunar Terrain Vehicle, яка призначена для посадки та перевезення астронавтів на місяць у 2028-2029 роках для місії Artemis 5. Вважаю цей винахід дійсно корисним і крутим. Єдине питання, що мене турбує, так це бруд, пісок і камінчики на дорогах. Все це, напевно, буде забиватися у нові шини та впливати на якість їх використання. Цікаво, як виробник планує вирішувати цю задачу. Що ж, час покаже. А це були всі техноновини на сьогодні. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Па-па. Чинь!